Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? від киля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одне зацвіло, а інше зав'яло, навіки зав'яло і листя пожовкле. Вітри рознесли. А сонечко встане, як вперше ставало, і зорі червоні, як перше, плили, попливуть, і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погуляти, вийдеш подивитись в жолобок, в криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над вавилоном, над його садами. І над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний безкраю люблю розмовлять, як з братом, з сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав, Порай мені ще раз. Де діти з журбою? Я не одинокий, я не сирота, єс в мене діти. Та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива, а може, їй легше буде на тім світі, як хтось прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні. Не заховай, бо душа жива, як небо блакитне, нема йому краю. Так і душі, почину і краю немає, а де вона буде химерні слова. Згадай же, хто небудь її на сім світі, безславному тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую ватажка де взять.